Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Вихідні принесуть нам ще теплу погоду. Тож давайте дізнаємося, що нас чекає на цих вихідних. Отже, Україна перебуватиме під впливом антициклону. Погода переважно без опадів, а температура істотно не зміниться. Так як Україна перебуватиме під впливом антициклону, у наступні 3 доби переважно без опадів. Щодо вітру, вітер під час вихідних буде змінювати свій напрям і переважатиме зі швидкістю 3-8 метрів за секунду. Температура вночі 5-11 градусів, на узбережжі морів та у західних областях 12-17 градусів, в денні години 19-25, на Одещині та на крайньому заході країни до 28. Завтра у східних та північно-східних областях вдень 14-19. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.